Добрий ранок, ви мене бачите? Я вже в концебі в центрі, приїхали на базар. Накупили м'ясо, накупили засіб від мух, комарів. Забрала на ФАПі Миросика документи. Вже верифікацію пройшли, все. Все добре. І їдемо додому готуватися. Вже у мами вдома заносю їй кошик. Все купила, крім бананів. Сьогодні поїду за тортиком, то в Квасичках подивлюся банани. Мамо, корзинка. Бо ніде нема. Щас така роздіваюся, у мене такий красивий сарафан новий. Скажіть, я вам скажу. Зараз ми ще трошки попрацюємо з мамою, поробимо бухгалтерію, а потім уже почнемо возити гословні столи. Так, зараз оце все виносити. Отако все виносити. Це, щоб ви розуміли масштаб. Геть стадіон викосили, бо завтра в Мирона іменини. <laughs> І коло пам'ятника он коситься. Всі, всі готуються. Мені треба піти і назбирати травички, щоб засипати отам земельку. Так, все забрала. Показую вам. Бачите? Цей клапоть треба буде засипати чимось, бо він мені мозоле очі. Дивіться, яка трапочка у мене. Така класна, так таке люблю. Все, йдемо з мамою робити бухгалтерію. Ні, каву пити, каву пити. Я вже і відвезла мамулічку додому. Ми вже так швиденько справилися. Ми встали просто сьогодні рано і це приїхали з базару. Туди-сюди швиденько вже і все поробили, що мали. Хлопці ще сплять. Не хочу їх будити, хай собі висипаються, все встигаємо. Знаєте, що Бусі подумала, що то я зазвичай робила Миросику фотозону, як він лягав спати, прокидався і вже було все гарно. А тут так не вийде, бо фотозони дуже великі, дуже багато цих переносних всяких штук. Я думаю, що Миросик буде мені допомагати це все робити, і, можливо, йому навіть буде цікавіше це все робити, ну, готувати для самого себе, що вже такий дорослий хлопчик. То думаю, що нічого страшного, як він вже побачив фотозону сьогодні. Вже ж великий все розуміє, вже не можна там замкнути в кімнату, як це було в минулому році, да? Чи як ми жили в батьків, що він вже ляг спадки, бо був малесенький, прокинувся тут же гарно, а тут фотозона має <laughs> стояти в залі, і він засинає дуже пізно, о 12, о 1, і це що, я цілу ніч не буду спати, то яка я завтра буду на святі. Та я так не хочу. Бусі, ще поділюся з вами дуже і дуже гарною новиною на фоні оцих всіх страшних подій, обстрілів. Війна триває, але на фоні цього всього жахіття є якась радість, і ця радість – це наші дітки. Наші, я говорю, бо ну, це мене дуже сильно стосується. Це мої вінчальні діти Свята і Слава вчора стали батьками вперше. Народилася в нас дівчинка Мія.
Такий пончик, 4 кілограми 40 грамів. Така у нас булочка, дівочка. Так що у нас поповнення. У нас є принцеса. Ми дуже раді, щасливі, того що, ну, дитинка довгоочікувана. Виносили це 9 місяців в таємниці, щоб ніхто нічого. Світуля і намучилась, бідненька, але вже, слава Богу, матуся. То у нас от така радість. 17 червня, у нас 16-го свекра, 17-го Міюшка тепер у нас, 18-го Перекур, 19-го Мирося, Аня, потім 25-го тьотя Ніна моя. В общем, у нас червень такий багатий на дні народження. Все, друзі, шашлик замаринувала. До рибки ще подивилась, бо вчора її маринувала, там ще поперевертала її. Помила підлогу. Холодильник зараз, що це мені треба? До стаканів подивитися, що там перетерто. Хочу зараз зняти оцю шворку вже. Потім заколотити той засіб, що купили від мух і комарів. У нас коли було весілля, то в шалаші теж все обробляли і туди у кухні, в хаті. І він дуже дієвий. То треба обробити, щоб уже сьогодні тут ще мух не було. Та й такі от справи. Погода, вітерець зривається, але я не скажу, що прям ну дуже спека. Надіюсь, що завтра так само буде. От так. В общем, потрохи робота робиться. <laughs> Не скажу, що щось вже таке серйозне зробила, але все рівно продвигається. Вже можна буде стіл на кухні попрасувати, скатерку застелити. Щоб гарненько, щоб завтра не бігати, щоб не було як кінь підпалена. А все помаленьку робити. Ліхтарики будемо тако чіпляти, в общем, якось воно вже тако. <laughs> Ну, тут ще буде багато все закладено. Це просто я ховаю ото вікно. І типу оце все, бо ми отут будемо сидіти за столом.
Та ти що, спасибі.
А на яку годину? Ха. Боже, ви теж тут готуєтесь? Добрий день! Ви заїхала до Семенюків запросити їх на день народження, хоч у них завтра своє день народження, свій ювілей, Анюті наші 35. Вивозили сміття, то зараз заїдемо ще куму запросимо з малими. І заїдемо до мами, візьмемо гослони, ще один стіл і механізм, завдяки якому буде строїтись фотозона. Папа, чекай нас, ми підемо запросимо гостей. Миросик, пішли.
Ти пам'ятаєш, на яку годину?
Ну, не пам'ятаю.
13.
13. 13.
Нарешті я їх застала, а то я до них і свистіла, і кричала. Мама казала, що бачу лише одного, другого не бачу. Слава Богу, є. Бо думали, що або випав, або виконали. Все, Миросик запросив, вони вже йдуть гратися. А я до мами. Дімко вже в хаті, мабуть, каву в тьощі п'є. Родненьки на гослончик, і он до гослончик, столик, вешалочка. Що таке? Оце все знімемо, щоб тільки лише держак був. Мирошка, поїхали, зайка. Здравствуйте. Итого 17:02 1. Ми вже зробили фотозону.
А поставити коло Р.
Ага, хорошо, Мирончик.
А там поставимо.
О, в общем, я вже так надушила пальця тими кнопками, що я вже світу білого не бачу. Хоч подивитися? Там весілля. Там весілля, там шалаш. Я вже засервірувала стіл, натерла все, Миросик покупався, ногтики обрізали, сидить кавалер такий гарний, жде.
Поїсти вкусняшки.
Вкусняшок хоче поїсти дитина. Прасувала скатерку, то поки застелено під праску, ще попрасую Миросику футболочку, шортики на завтра, Дімі футболку. Я вам вже покажу нашу фотозону в хаті. Там космонавт світа, Миросик захотів розкласти ще тут динозавриків. Так це все виглядає. Ова. Кажете, що ж це за сюрприз для дитини? Він такий був щасливий то все робити, бігав тут Діма, качав насосом, надував кульки, а я все складала ці композиції. А він такий щасливий. Боже, в мене не може сили говорити. Така п'ятюрка здорова бусі, вона в ріст Миросика, дуже велика. Не знаю, мені подобається. Дітки, думаю, будуть задоволені. Головне зробити традиційне фото з тортом і з кульками, а далі хай що хочуть, то роблять, граються, носяться. Ось цей такий смішний динозаврик, він на ножках такий стоїть. Мені подобається. Але тепер закрили вхід через гардеробну, то треба обходити. Йду вам ще покажу фотозону на вулиці. Ви там мельком, може, бачили. Так, яка там година? 8:30. То це вже можна скоро збиратися, я в шоці. Дивіться, штори закрила. Темно.
Такий вечір спокійний, ніби вже вітру немає, бо я як чіпляла оці всі штуки. А, ні, є вітер. Хмарки такі. Подивіться, це ж шалаш весільний. <laughs> Тоже п'ятерочка з днем народження. Миросик допомагав чіпляти буквочки. Такі у нас тут фонарики. Якщо вони до завтра здуються, бо я бачу, що трошки ось ці гарно, то тут можна відгинати і додувати. Така фотозона, вже завтра все застелю, щоб тут ніхто не лазив, щоб пилюка не впала. Вже буду аж перед тим, як будемо сідати за стіл, накривати. Просто все перетру, підготую. Ой, і ті стулка теж в хату треба занести. Якось так, для настрою, щоб було приємно сидіти, щоб не просто тако сісти, зібратися і сидіти, ніби як ми в будній день сидимо, а щоб ми розуміли, що це ми сидимо на першому ювілеї Мирончика. А це до нас гості прийдуть на 14, тьфу, я на яке 14? На 14:00 буде паспотрон, а на 13:00 прийдуть гості. І друзі Мирошкині, і родичі всі поприходять на один час. А на 19:00 нас запросила вже Анюта до себе на ювілей. То, ну, ми будемо сидіти, допоки будемо сидіти, допоки будуть сидіти гості, а тоді вже підемо і привітаємо Анюту. Я щось ні плечей не відчуваю, ні ніг. Ой, і нічого вже не робила. Ну, це просто підготовка. Така, та, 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 та. А завтра вже ж це я чого захотіла засервірувати, щоб завтра вже просто встати і просто готувати все так. То нарізати в холодильник, закривати. Ой, зараз місце під торт треба звільнити. Цигани з подушками в пледах, їдемо за тортиком. 9 годин ночі, подивіться, як видно. Я в шоці, сонечко он сідає так рівненько. Я б сама зараз лягла на цю подушку. Ми вже вдома, бусі, подивіться на цю красу. Я от пишу Ангелінки, що це витвір мистецтва просто. Може, там картинка трошки скаче, бусі, бо я рук не чую. Я цих 4 кіла від досочок <laughs> ледве дотримала. В нас ще й такі дороги погані. Подивіться, завтра вже без упаковки вам покажу, бо не хочу зараз знімати, бо Мирон такий би, що вже б і листя то, і мох, і камінчики, він би вже все з'їв. Подивіться. Неймовірний. Мироник вже покупаний. Треба мені йти купатися зранку. Ой, помию голову. Буду вже збиратися на то тралело тралала. Бабуся купила в Миросику І завтра зранку вже на свіжу голову вставати все робити. Я собі так подумала, що я зніму влог, типу підготовку, і як я завтра все готую, ще там накриваю. А вже коли почнуть приходити гості, я виставлю окремий влог. Тобто день народження, святкування буде вже другим влогом. Тому все, на добраніч. Я завтра 5 років як мама. Я ще не вірю, я ще не понімаю, я дивлюся на нього і думаю, це мій кореш, це мій друг, <laughs> де я цього хлопчика взяла. Ну, знаєте, чи це то, що час такий, війна? Ну, я не розумію, що я вже мама дошкільнятка майже. 5 років, Бусі. 5! Мене в самої ще дитинство в одному місті грає, а тут моєму сину 5 років. Ой, ще цей час так летить, дні пролітають, ночі лиш лягли і вже вставай. Це капець. Ранок. Мама з татом вже прокинулись. Миросик спав з нами. Він ще спить посередині ліжка. А я біжу, хочу взяти ще конфеті, засипати у залі сюди на підлогу. Подиви. Подиви. Геть нічого не відпало. Наче. Вже всі дідусі, бабусі вітають. Так, треба буде просто піддути ще оце трошки.
Ну, нема так мух.
Ось о, диви, ось о, муха, Дім. Ще скропиш.
Угу.
Бо тьотя сказала, що вони прям підлітають, і ото вони понюхали, і впали, і вмерли. Я вже взяла. Мироська спить, спить, киця мамина. Зараз я тут буду сипати ось тут. Я знаю, що це все рознесеться по хаті, бо в нас так було на хрестини, на ротьок, але на то це свято все прибереться. Тут тортик поставимо.
Так?
А ну?
А, нічого собі, мама. Я поїм камінчики. Мам, оце да. Оце да, тортик.
Все, будемо загадувати бажання?
Да.
Час татко запали свічку. Добре, що бабуся приїхала, то й у нас хорланка більша тепер. Все, співаємо, Миросику?
Давай ти співай.
Я співаю? Ні, давайте всі, я стісняюсь сама. З днем народження тебе. Я буду плакати, я не буду співати.
З днем народження тебе, з днем народження, Мирося, з днем народження тебе.
З днем народження тебе.
Все, загадуй бажання.
Я хочу, щоб у мене була крута машина.
Все, ура! Миросик, ігрушечна!
Головне, щоб вовремя по годах.
Ігрушечна, да, синочок?
Що тобі морози дати якусь камінця?
Дай мама потьомаю тебе.
Ну да, камінчика хочу.
Давай ми оцього попробуємо.
Бери камінчик. Свічечку заберемо.
О.
Я плачу вже, фу.
Подарунок?
Подарунок.
Знаєш від кого?
Ну.
Від кого?
Від Наташки Даші, від хрещеної.
Йдемо розпакуємо там його.
Пішли.
Давай.
Давай.
Це тако тягніть знизу просто. Опа, все.
Так.
Так.
Як я голосну?
Розпаковуй, як хочеш, Мирось. Все, давай, розпаковуй. Отак, отак.
Помогти тобі?
Я сам, опа.
Сам? Давай.
Давай.
Давай, давай.
Каже, татко, ти збирай бумагу.
Давай.
Зараз папа тобі розріже. Все, Миросик, а там вже можна без. <laughs> Зараз носочки вдінемо.
Ну що там?
А ну. Як ти думаєш, що там? Бубан, Мирон!
Бубан! Це Бубан! Це Бубан!
Тримай.
Спасибо.
Зараз будемо підв'язувати під тебе.
Це правда Бубан!
Я зав'яжу, я ще зав'яжу.
Це правда Бубан! Це Бубан!
На гудз, мамуль, на гудз.
Все.
Лиш не сильно.
Давай, Діма, я зав'яжу.
А, твій! Представляєш?
А зверху нема цієї?
Юра сказав, що це гуцульський, що в них тарілки верхньої нема, що вони такою, каже, геть проволочкою. То ми йому придумаємо або закажемо верхню тарілку.
Даш дідусем на пару купити.
Класно? Дідулик з війни прийде, як підете в дует. В нього великий бубан, в тебе маленький. А давай прив'яжемо.
Ну, тримай.
Опа! Оце подарунок, Мирося! Далі вчитися будемо.
Вже заклала патли, потрошки вон робота продвигається, тру, роблю, мариную, трошки вже вон поклала на столик, то, що може стояти довше. Хлопці включили молдавську музику і вчаться грати на бубані, то помаленьку робота робиться. На дворі вітерець, але я бачу, що трошки спекотно. Мене щось сьогодні тягне на поплакати, не знаю, дивлюся на нього, фотографуємося з ним, а в мене перед очима, як він малесенький, як він тільки народився. І не можу зупинитись плакати. Кажу, мені або випити треба, або заспокійливі треба пити. У мене вже турборежим, вже нарізки, вже тут салати, вже отут то достала, це достала, то в духовці, то на газі. Залишилось декілька хвилин, щоб це все зробити. Хотіла ще накраситися, бачу, що нічого не встигаю. Мені головне хоч Миросика переодягнути, не то, що там мені переодягнутися. Миросика.
Може, вони... Дивися, і ще тобі гроші, і вони з папою тобі щось куплять.
Добрий день!
І ще тобі ось гостинці. О!
Мені камеру протерти треба. Дівчата, я зарапортірувалась, помагайте.
Ідіть сюди, я щось вам покажу.
Іду, йду.
Ідіть, я вам щось покажу.
Люсінька, з днем народження, синочка.
Спасибо, тетенька.
Тримай.